Напередодні ювілею талановитої поетеси і художниці в картинній галереї Мукачева відбулось відкриття сімейного проекту «Живопис та поезія». Готувалися до цього заходу протягом року. Пані Тетяні вдається поєднувати і поезію, і живопис.
Це сімейна виставка. Сьогодні представлені роботи Наталки Рибар, Вікторії Дворниченко, Віктора Дворниченко. Сьогодні будуть презентуватися дві збірки поезій. Одна моя – це збірочка, вона була видана на початку року, збірочка «Дзигар» називається. І поетична збірка спільна, це спільна наша робота з Віктором Дворниченком, вона називається «Как город без реки».
Вже неодноразово представляла картини на суд цінителя мистецтва і щоразу її роботами захоплюються. За словами поетеси, мистецтво допомагає їй бачити світ по-іншому.
Люди, які в мистецтві, вони, ну, не скажу, що інші, але ці люди сприймають, можливо, світ інакше, трошки цікавіше, ширше, глибше. І люди мистецтва повинні це, що вони бачать, доносити до інших людей.
Учасники виставки вирішили представити роботи в різних стилях. Живопис у житті Наталії Рибар займає вагоме місце. Вона вже не вперше є учасницею художніх виставок та пленерів. Займається улюбленою справою.
Сьогодні я представила портрети музикантів, відомих людей і портрет нашої винуватиці свята, так і ювілярші нашої Тетяни Рибар. Для мене мистецтво все – поезія, музика, живопис, я цим живу.
Були представлені не тільки картини, а і збірки. Тетяна Рибар разом зі своїм чоловіком презентувала дві поетичні збірки. Пан Віктор займається мистецтвом не на професійному рівні, це для нього хобі, але мистецтво, каже, стан душі, який він сам собі створює.
Багато для мене значить виставка. Ви знаєте, для мене вона була несподіваною в ідеї в самій. Ідею подала моя дружина, яка захоплюється живописом наскільки, що, мабуть, більше за все інше. І вона вирішила свій ювілей, їй тепер буде 55 років в серпні. Ну і вирішила попробувати зробити виставку персонально.
Завітав на виставку і мукачівський міський голова Золтан Лендєл. Він запевнив, талановита людина талановита у всьому.